Кав'ярня «Іду на ви» працює в Києві біля політехнічного інституту. Анатолій Басенко, як справжній господар, стежить за порядком та облаштовує заклад. На стінах фотографії з минулого життя. На війні чоловік з дві тисячі чотирнадцятого служив на рідній Донеччині добровольцем. Потім виїжджав за кордон, але після повномасштабного вторгнення повернувся. Спочатку захищав Київщину, а в кінці березня двадцять другого визвався на підмогу в оточений Маріуполь. Дісталися міста гелікоптерами і боронили військову частину в центрі міста. Окупанти наступали зі всіх сторін, тому Анатолій з побратимами вирішив відступити на Азовсталь. Був останнім в колоні та потрапив під обстріл. Важко поранив ногу.
Отрезали ногу, попытались сохранить колено, но мясо просто не держалось, распадалось, и пошло заражение так же самое. И потом решили делать реампутацию, уже реампутировали через пять дней.
Зараз вільно пересувається у протезі і навіть стріляє, часто відвідує полігон, бо так хотів повернутися на службу. На жаль, це неможливо, але тренуватися зі зброєю в руках ще як треба, вважає чоловік. Підтримує зв'язок з іншими військовими, стежить за подіями на передовій. Війна для нього не завершена. І навіть в кав'ярні Анатолій зустрічає своїх. Сюди приїжджають побратими, рідні загиблих та полонених. Єднаються навколо трагедії нашого міста.
Но мы все вот с мариупольского гарнизона, то есть мы как одна семья, и даже если мы не знали друг друга, мы все равно пытаемся друг друга поддержать.
Про Маріуполь каже лише хороше. Радий був побачити море і вражений розвитком нашого міста. Але вороги все знищили.
Нами было отстроено, ну, нашими людьми, все-таки старались, обустраивали, а потом пришел просто неблагополучный сосед, который называет чужое своим и портит. Ну, жалко город.
Анатолій каже, в своєму закладі радий бачити всіх, а особливо тих, кому є що згадати про наше українське місто Марії. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі усіх подій.